Глухі ЖЕКи. На вулиці Каруни обласного центру здебільшого старі будинки, тож проблем з комунікаціями, ремонтом там багато. На скарги та прохання мешканців ЖЕКу лише відписки та відмовки. Люди вже втомилися і зневірилися туди ходити, та тепер все змінилося. Вирішувати людські проблеми взявся депутат обласної ради Ігор Циркін.
Цим будинкам по піввіку, скільки стоять, ремонту не знали. А ЖЕК і в вус не дує. Більше того, ігнорує людські скарги, бідкаються мешканці.
Очень много проблем и не решается ни единый вопрос. Когда к ЖЭКу обращаются, подписей очень много. Они берут заявление, но ничего не делают. На ЖЭКом незадоволены все. Это я говорю от лица всего дома.
Обращаемся к ЖЭКу. Энное количество мы пишем вот жалобы, просьбы, уговоры, мольбы э, касаемо ремонта нашего дома. Дом у нас довоенный, эм, как бы э, у нас ремонт не делался энное количество лет. И проблемы накапливаются, их никто решать не хочет.
Людей почули тільки тоді, коли Ігор Циркін почав займатися їхніми проблемами.
Сделали вот ремонт в подъездах сейчас. Начали делать э, отопление.
Необхідні роботи зробили, але виявилось, що труби у квартирах забиті, тож взимку люди мерзнуть і вже не рік.
Мы сидим в холодных хатах. Долги за отопление идут каждому.
Да.
Мы тепла не получаем. Актов у нас немерено, что мы сидим в холодных.
Те, що труби не продули і тепло до них не доходить, Ігор Циркін переконався особисто.
Я просунула пальцы, она забитая стояк.
Вислухавши людей, Ігор Циркін вирішив разом з ними піти до ЖЕКу та з'ясувати, чому вони недобросовісно проводять роботи, а на скарги та заяви мешканців не звертають уваги. Діставшись експлуатаційної установи, депутат побачив, що й там брудно та неохайно.
Возле вас грязь такая, как будто бы вы вообще сами не видите того места, куда вы каждый день заходите к себе на работу. И это вы те, кто должны заниматься вопросами, чтобы у людей было чисто.
Працівникам цього ЖЕКу тепер доведеться виконати всі прохання мешканців і провести необхідні роботи, а Ігор Циркін проконтролює.
Я неоднократно говорил о том, что существует очень много проблем, на которые нет необходимости выделять средства с бюджета. Необходимо хотя бы внимание людей, которые получают за счет бюджетных средств и заработные платы, и должны понимать, что они должны работать на благо жителей нашего города. И мы сделаем все необходимое для того, чтобы люди, жители нашего города, почувствовали уважительное хотя бы отношение к себе от сотрудников ЖЭКов.
Люди вірять, так їхні проблеми дійсно вирішаться.
Мы надеемся, что благодаря Игорю Марковичу наши проблемы, ну, решатся. Что он повлияет хоть как-то на работников нашего ЖЭКа.
Галина Гусак, Євген Котарєв, Дніпропетровський державний.